Минулої доби ворог завдав ракетного удару по місту Харкову та продовжував обстрілювати прикордонні і прифронтові населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області.
За уточненою інформацією, внаслідок ракетного удару по індустріальному району Харкова пошкоджено будівлі цивільного підприємства. Поранення зазнали жінка 63 років та 56-річний чоловік. Госпіталізації не потребували, отримали медичну допомогу на місці. Протягом дня російські окупанти масовано обстрілювали Вовчанськ Чугуївського району. В місті пошкоджено магазин «Веселка», приміщення пожежної частини, житлові будинки, сталися пожежі. Внаслідок обстрілів троє людей отримали поранення. У селі Гракове Чугуївського району на протитанковій міні підірвався трактор. 61-річний тракторист отримав поранення та був госпіталізований.
Рятувальники звітують, за цей період здійснено 25 оперативних виїздів.
Вдень ворог завдав ракетного удару по будівлі підприємства індустріального району міста Харкова. До місця події відразу прибули співробітники ДСНС. З-під завалів вогнеборцями була врятована 63-річна жінка. Медики оглянули її. Подальшої госпіталізації жінка не потребувала. Пожежі не було. Інші співробітники підприємства не постраждали. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 152 одиниці вибухонебезпечних предметів. 1 червня у селі Гракове Чугуївського району стався вибух вибухонебезпечного предмету. До районної лікарні самостійно звернувся чоловік 1962 року народження, який на тракторі наїхав на протитанкову міну та підірвався. Наразі постраждалий перебуває у медичному закладі. Його оглядають лікарі. Діагноз встановлюється.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення тривають бої. Окупанти протягом доби вели безуспішні наступальні дії західніше Масютівки. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.